Харківщина потерпає від обстрілів. Харківська обласна військова адміністрація повідомляє. О двадцять третій п'ятдесят чотири внаслідок удару ворожого кабу у місті Харків пошкоджено приватний будинок, автомобіль та часткове скління у двох багатоповерхівках у Новобаварському районі. Інформація про постраждалих не надходила. двадцятого жовтня о п'ятій двадцять у Дергачах відбувся удар ворожим кабом. Пошкоджено приватний будинок, три багатоквартирних будинків, без постраждалих. О шостій тридцять три у Харківському районі Солоницівської територіальної громади влучання ворожого кабу у землю. Пошкоджено частково два будинки та паркан. Інформація про постраждалих не надходила. На Харківському напрямку ворог шість разів атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Стариці та Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник шістнадцять разів проводив штурми у районах Кучерівки, Колісниківки, Кругляківки та Лозової. Українські захисники відбили всі атаки ворога. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуйовано двісті сімдесят три особи. Рятувальники Де Ес Ен Ес також продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За добу здійснено двадцять дев'ять оперативних виїздів. Пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Двічі рятувальники виїжджали на перевірку територій, по яким було завдано ворожих обстрілів. У Новобаварському районі Харкова виявлено влучання у землю, внаслідок якого пошкоджень зазнали дві багатоповерхівки, приватний будинок та автомобіль. У місті Дергачі вибуховою хвилею пошкоджено скління трьох багатоквартирних житлових будинків. На щастя, в обох випадках без постраждалих. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.